Притча «Сльози». Одного разу маленький хлопчик спитав у мами: «Чому ти плачеш?» «Тому що я жінка», – відповіла мама. «Я не розумію». Мама обняла його і сказала: «Та це важко зрозуміти». Тоді хлопчик спитав у батька: «А чому мама іноді плаче без причини?» «О, всі жінки іноді плачуть без причини». Це все, що зміг відповісти батько. Згодом хлопчик виріс, став чоловіком, але не переставав дивуватися, чому жінки плачуть. Врешті-решт він спитав у Бога, і Бог йому відповів: «Замисливши жінку, я дав їй такі сильні плечі, щоб вона могла втримати цілий світ, і такі ніжні, щоб вона могла тримати дитячу голівку. Дав їй такий сильний дух, щоб вона могла витримати пологи й інший біль, і дав їй таку сильну волю завжди йти вперед, навіть тоді, коли падають інші, і піклуватись про недужих та втомлених, не скаржачись. Я дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони її кривдять. Я дав їй силу підтримувати чоловіка попри всі його вади. Я створив її з його ребра, щоб вона завжди захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдає жінці болю навмисне, але деколи випробовує її силу та рішучість стати пліч-опліч біля нього. І врешті я дав їй сльози і дав їй право проливати їх там, де коли потрібно. І тобі, мій сину, треба зрозуміти, що краса жінки в очах, бо там перебуває любов.